Правила останнього випробування будуть такими. Якщо у вас потраплять або ви здадетеся, то ви вибиваєте. Програє команда, що перша втратить всіх своїх гравців. Добре, не так і ж погано. Їх дуже велика ціль, йому потрібно подолати всіх нас, а нам потрібно потрапити лише раз. Не дооцінюй його. Досить треба згадати минулі раунди. Вона має рацію, планета Ікс дуже швидка і знає абсолютно все про кожного із нас. Він скористався нашою самовпевненістю. Та й тим більше нам доведеться захищати малих. Чого задумався, Ганімед? Я з ним розберуся. Вам варто здатися і покластися на мене. Ганімед, але. А! Може, вистачить вже будувати із себе мучника? Пф, поняття не маю, про що ти. <laughs> Я знаю, що ти наляканий, як і всі ми. <coughs> Але бути лідером — це не лише показувати силу. Тоді що мені робити? Натхни нас, захисти нас, покажи нам тобі не все рівно. Тому що це буде важко, і ми повинні працювати разом. Е, всі ми! Він правий, Ганімед. І так, що скажеш?